Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» на ТРО Медіа, я Олександр Мусієнко. Як завжди, про важливе та актуальне. Отже, президент України Володимир Зеленський повідомив, що понад тисячу сто будинків продовжують в Києві перебувати без тепла. Це наслідок російських терористичних атак напередодні. Глава Української держави, провівши селекторну нараду, доручив дати чіткий графік та розуміння людям, які чекають подачі тепла в ці жахливі морози, перебуваючи в дуже складних умовах зараз, аби цим людям дали чітке розуміння, коли буде відновлюватися по кожній адресі будинок, для того, щоб був графік і було усвідомлення цього. Крім того, повідомив міністр енергетики України Денис Шмигаль, що зараз працює двісті бригад в Києві з різних куточків України, які приїхали допомагати нам, що є свідченням того, що ми єдині, ми об'єднуємося, ми гуртуємося, гуртуємося і на фронті, гуртуємося в тилу, і гуртуємося в сфері енергетики та комунального господарства. Питання в тому, що приїдуть ще групи, але цим людям, які працюють зараз, треба дати відпочити. Для них є умовна така ротація, тому що працюють двадцять чотири на сім, це важкі умови на морозі постійно, відновлюючи кожен будинок за будинком. Технологічно це не так просто запустити, як виявилось, і ми з вами бачимо, що це викликає ряд точкових аварій, поривів. Виникає зараз цілий комплекс питань із тими мережами, комунікаціями, які перекладались, потім щороку знову ремонтуються, попри це рвуть. Ну, ви це все розумієте і знаєте. І для цього зараз, відповідно, додаткові команди, бригади для того, щоб це все відновлювати. Разом з тим, аби виходити на стабільне розуміння стабілізаційних відключень, особливо, щоб світла було більше в тих будинках, де немає тепла. двісті сімнадцять разів Росія вдарила по українській енергетиці з початку цього року. Уявіть собі, скільки минуло з початку року. Місяць і сьогодні чотири дні, бо сьогодні четверте лютого, коли ми з вами говоримо, всього за цей час двісті сімнадцять ударів по прикордонню, по прифронтових територіях, де ворог системно б'є, по інших регіонах, по тилу. І загалом це все, звичайно, породжує той комплекс проблем, з якими ми, попри все, як бачимо, справляємося. Як би важко не було, але відновлюється світло, поступово тепло. Це найважче зараз, і я розумію людей, які в складних умовах, ми всі в таких перебуваємо. Але сподіваюся, що це якомога швидше все ж таки вирішиться. Крім того, є допомога Захід, Заходу, продовжують постачатись генератори, обладнання необхідне для ремонту, для того, щоб якомога швидше відновлюватися. Президент України так само доручив е, фактично посилити захист прифронтових і прикордонних міст. І під це якраз є дуже хороша новина, тому що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду, на якій було якраз розглянуто підсумки початку застосування дронів-перехоплювачів для знищення ворожих шахедів. І зараз чітко є статистика того, як зростає кількість шахедів, знищених дронами-перехоплювачами. Наступний етап, як зазначає головнокомандувач, збільшення кількості екіпажів, людей, військових, які навчаються застосовувати ці Б П Л А, і збільшення розрахунків і постачання додаткових дронів. Тут має бути один із пріоритетів, як зазначав міністр оборони України Михайло Федоров. Це доручення Верховного головнокомандувача президента, яке продовжує виконуватись і реалізовуватись. Ще не все, на жаль, можемо закрити, але вже є розуміння, як потрібно працювати, особливо для того, щоб створювати цю умовну так звану стіну дронів, дронів-перехоплювачів, які будуть фактично закривати а, дрони, які залітають з території Росії, з окупованих територій, і, знаєте, ставати таким своєрідним решетом, через яке далеко не всі дрони можуть пролетіти для того, щоб вони потім не долітали і до тилових міст. Я бачу і знаю, ви часто в коментарях задаєте запитання, а чому дрони долітають, як це відбувається? Ворог змінює тактику, він її удосконалює, він вчиться, він намагається зрозуміти, як працюють наші системи протиповітряної оборони. В свою чергу ми бачимо і розуміємо, що видозмінює ворог і що нам потрібно протиставляти. І дрони-перехоплювачі – це якраз та історія, яка допомагатиме нам, як ми вважаємо, фактично протидіяти і підвищити захист наших об'єктів, в першу чергу цивільних людей, по яких ворог продовжує завдавати ударів. Робота в цьому напрямку триває. Тим часом в Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах розпочався другий раунд перемовин за участю української, американської та російської делегацій. Він буде відбуватися протягом двох днів, тобто четвертого та п'ятого лютого. Під питанням до останнього була участь спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки Джареда Кушнера. Стів Віткофф, інший спецпредставник, вилетів напередодні, тому що він проводив перемовини з Ізраїлем і з Бен'яміном Нетаньяху. В свою чергу, якраз Кушнер прибув пізніше, і українська, російська та американська делегація зустрілись. З нашого боку, без змін, головує під час засідань нашої делегації Рустем Умєров, секретар ер ен бе о. З боку Сполучених Штатів Америки насправді посилена присутність. Там є військові, є представники безпекового блоку, так само, як і з Росії. А це означає, що обговорюють питання якраз військові, безпекові в першу чергу. Це означає, що Україна і надалі буде просувати концепт безпеки, що потрібно припинити вогонь, що потрібно рухатися до стійкого перемир'я, а тільки потім починати обговорювати інші питання, які там росіяни хочуть накидувати. Ну, з російського боку очолює делегацію начальник ГРУ ГШ Костюков. Його Путін відправив після того, як дізнався, що в українській делегації буде голова Офісу президента України Кирило Буданов. Ну і з таким важковаговиком уже Мединського не відправиш, який сидить, править, чоркає російські підручники, та ще й так, що там матері цих дітей нарікають на те, що ж вони там написали. Навіть у них волосся дибки стає. Тому це такий батл розвідок, тому що, бачите, ну, посилив Буданов нашу групу, і Путін реально остерігається. Тобто він змінив свою переговорну групу на таких більш військових, військово-політичних фігур, які ведуть ці перемовини, тому що розуміють, що їх можуть там затискати аргументами, ще й з присутністю американців. Чекаємо, які ж будуть результати, хоча сторони повідомляли, що за підсумками розмови першого дня точно не буде ніяких заяв, але росіяни натякали, що щось там скажуть. Ну і, звичайно, будуть, я думаю, якісь повідомлення в медіа, про що неодмінно буду вас інформувати. Тим часом цікава подія відбулася так само цими днями. Отже, спочатку російський диктатор Путін провів в режимі відеоконференцію розмову з Сі Цзіньпінем, китайським лідером. Путін там розхвалювався в компліментах, сказав, що між Китаєм та Росією завжди весна, у нас завжди все прекрасно, що товарообіг досяг двохсот мільярдів доларів між країнами. На що російські китаєзнавці, ну більш такі незалежні, не настільки заангажовані Кремлем, задались питанням, так це добре чи це насправді погано? Тому що з Європою більший товарообіг, зі Сполученими Штатами у Китаю теж більший товарообіг. Поговорили, Сі Цзіньпін запросив Путіна приїхати в Китай, Путін пропозицію і запрошення прийняв. Що ще дуже цікаво, що Сі натякнув про те, що Китаю потрібно більше далекосхідних територій і ресурсів, що партнерство треба поглиблювати і давати можливість китайським інвестиціям заходити все більше в Росію, все більше викачувати ресурси, а потім втридорога продавати більш дорожчий, високовартісний продукт. Наприклад, там елементи для дронів, для ракет, тому що Китай, на жаль, продовжує це постачати Росії, що дає Путіну можливість вести війну. Але найцікавіше відбулося потім, тому що за результатами цієї відеоконференції Сі Цзіньпін зателефонував, як ви думаєте, кому? Президенту США Дональду Трампу. І вже з Трампом обговорили питання російсько-американських відносин, російсько-китайських. Цікавий насправді хід. І ще цікавий момент відбувся, на який дуже варто звернути увагу. Сі Цзіньпін заявив, що він підтримує перемовини в Абу-Дабі. Я хочу нагадати, що ідея перемовин в Абу-Дабі йшла саме від Сполучених Штатів Америки. Саме двадцять другого січня президент України Володимир Зеленський після зустрічі з американським лідером під час Давосу сказав про те, що так, Віткофф поїде до Росії, а вже звідти вирушить до Об'єднаних Арабських Еміратах, де буде трьохстороння зустріч Україна, США, Росія. І саме від Америки йшла ця ініціатива поглибити таким чином перемовний процес. Фактично, китайський лідер підтримав американські зусилля. Це дуже цікавий момент насправді. І що ж буде з Росією далі? Зараз буде боротьба фактично за Росію між США і Китаєм. Сі Цзіньпін не може відпустити Путіна, не може відпустити Росію, бо для нього це питання економічного добробуту. Ну, слухайте, хто буде дотувати китайську економіку на двадцять мільярдів? Саме стільки втратила Росія, продаючи е, Китаю енергоносії по знижках величезних, по дисконту. Тому це треба. А США, в свою чергу, роздумують різні комбінації, яким чином відірвати Росію від Китаю для його подальшого стримування. Але при цьому треба розуміти, що не варто забувати про гарантування миру в Європі. Це ключ для розуміння. Плюс ще європейці додались, які роблять вояжі до Китаю. Дуже все складно, але в цій складній картинці важливо, що Сі подзвонив Трампу і Сі підтримує перемовини в Абу-Дабі. До чого це призведе, побачимо згодом. Ну а Блумберг повідомляє нам, що Сполучені Штати Америки підготували новий розширений перелік санкцій проти Росії. Щоправда, найближчим часом не збираються його ухвалювати, видно, орієнтуються на перемовини в О А Е. Хоча за підсумками цих терористичних геноцидних ударів по українцях, по нашому цивільному населенню та енергетики, ну щонайменше санкції варто було би запровадити. Ну і добре було б, щоб в американському інформаційному просторі зрештою почала домінувати ідея про передачу томагавків знову Україні. Тож наша боротьба, друзі, триває. Для того, щоб знати більше, підпишіться на ресурси ТРО Медіа, також на ютуб-канал Олександра Мусієнка, будете знати більше. Бережіть себе і слава Україні!